На уроці ми розглянемо тему "Присвійний відмінок в англійській мові". Для того, щоб сказати, що щось комусь належить, або хтось є чиїмось другом, сестрою і так далі, то після імені або іменника в англійській мові буде ставитися апостроф та закінчення S. Наприклад, Tom's friend – друг Тома, Anna's doll – лялька Анни, Bob's dog – собака Боба, Nick's pen – ручка Ніка, Tim's mother – мама Тіма. Отже, у присвійному відмінку у англійській мові після імені або іменника ставимо апостроф та закінчення S. Розглянемо трошки більше прикладів. My friend's sister – сестра мого друга. My grandmother's house – будинок моєї бабусі. My cat's toy – іграшка мого кота. His son's bike – велосипед його сина. This girl's room – кімната цієї дівчини. Присвійний відмінок іменників у множині утворюється тільки за допомогою додавання апострофа. Наприклад, Boys' room – кімната хлопців, Parents' car – автомобіль батьків, Friends' tickets – квитки друзів, Grandparents' house – будинок бабусі і дідуся. Але якщо іменник у множині не закінчується на «s», то присвійний відмінок утворюється так само, як і в однині, за допомогою апострофа та закінчення «s». Наприклад, Children's books – книги дітей, Women's clothes – одяг жінок. Присвійний відмінок в англійській мові також передається за допомогою прийменника of. Найчастіше такі сполучення використовуються тоді, коли іменник означає речі або предмети. Наприклад, leg of the chair – ніжка стільця, roof of the house – дах будинку, cover of the book – обкладинка книги. Наступне. Коли дві або більше людини є власниками одного предмету, то закінчення апостроф S додається до останнього імені. Наприклад, Anna and Tom's school – школа Анни та Тома, Mary and Anne's classroom – клас Мері і Анни, Tom and Nick's room – кімната Тома і Ніка, Bob and Helen's house – будинок Боба і Хелен.
А зараз розглянемо трохи більше прикладів. This is Tom's ball. Це м'яч Тома. Is this Anne's new bike? Це новий велосипед Анни. Далі. My sister's friends. Друзі моєї сестри. Наступний приклад. This is friend's flat. Це квартира друзів. Далі. Children's toys. Іграшки дітей. Наступний приклад. This is Mary and